Як правильно обслуговувати генератор Чемпіон? Відкриваєте задню кришку, і ось тут у нас знаходиться повітряний фільтр, до якого потрібно буде дивитися кожних 200-300 відпрацьованих годин, в залежності від навколишніх умов, в яких він працює. Після кожних 100-150 годин роботи вам потрібно подивитися, в якому стані свічка. Якщо свічка чиста, без будь-якого нагару, закручуєте її назад. Якщо свічка ось тут має нагар, потрібно підналаштувати карбюратор або замінити свічку в будь-якому автомагазині. Перед першим запуском генератора потрібно залити мастило 10В30. Я рекомендую використовувати мастило для двигунів з повітряним охолодженням. Ємність масляного картера в даному генераторі 600 грам. Лійка йде по комплекту, пробка заливної горловини має щуп, але щоб вам краще зорієнтуватися, я рекомендую заливати до самого краю горловини. Щоб підзарядити 12-вольтовий акумулятор, використовуйте зарядний блок по комплекту. Вставляєте в розеточку, вставляєте штекер і все. Все доволі легко і просто, не потрібно знімати задню кришку. Якщо немає можливості зарядити від мережі, запускаєте ручним стартером, вставляєте блочок в розеточку і заряджаєте від самого генератора. На новому генераторі після обкатки через 10 годин роботи потрібно замінити мастило. Відкриваєте ось цю пробку, відкручуєте ось тут гвинт масляного картера і зливаєте мастило. Далі через кожних 50 або 100 мотогодин вам потрібно буде замінювати мастило в залежності від навантаження, в якому працював генератор. Заливаєте нове мастило до вказаного рівня. Щоб дізнатися, через який час йому проводити обслуговування, на передній панелі знаходиться лічильник мотогодин.